Україна за площею лісових насаджень входить до десятки найбільш зелених держав у Європі. За своїм призначенням ліси виконують водоохоронні, захисні, санітарно-гігієнічні та оздоровчі функції, а також забезпечують потреби суспільства у лісових ресурсах. Одним із провідних об'єктів благоустрою нашого міста є державне підприємство «Криворізький лісгосп». Перед його працівниками поставлено серйозні комплексні завдання, найголовніше з яких – досягти оптимальної лісистості. Лише за поточний рік господарством створено п'ятдесят сім гектарів нових лісових насаджень.
В минулому році у нас був великий урожай дуба черешчатого. Підприємство заготовило дві норми цього дуба, адже фенологія цього року нам показує про те, що врожай дуба дуже слабкий. Всі заготовлені насіння, все заготовлене насіння дуба в прошлому, в минулому році були висіяні в лісові розсадники, та на зараз произростає сіянець дуба черешчатого. На наступний, на осінь і на наступний рік на весну підприємство забезпечене основними культурами лісоутворюючих порід.
Враховуючи неоднозначну специфіку нашого регіону та його екологічний стан, тема озеленення є нагальною у лісогосподарській діяльності підприємства. На сьогоднішній день у його впорядкуванні знаходиться понад десять тисяч гектарів лісового фонду Криворіжжя, а також земель Софіївського та Широківського районів. На території міста лісгосп обслуговує більше трьох тисяч ста гектарів лісових насаджень.
Битують такі думки в населення про те, що земля там надана комусь, кимсь забрата і таке інше, то я хочу запевнити всіх про те, що земля лісового державного фонду залишається і буде залишатися в лісовому фонді, і на цій території буде відновлене ліс і буде рости молоде насадження, і буде в нас збільшуватися площа лісового насадження. Підприємством заплановані на осінь дві тисячі чотирнадцятого року е, заходи щодо поновлення е, насаджень, ті, які за період літа, молодих сіянців, які засохли. Ми будемо доповняти кількісним складом ці насадження, будемо реконструювати ті насадження, які висаджені в минулому році, адже вони потребують такого самого доповнення. Посадковий матеріал забезпечене підприємство в повному обсязі.
Покращувати показники лісогосподарської діяльності та нарощувати об'єми виробництва – це чимала відповідальність, наголошують працівники лісгоспу. Проблемним у цій роботі є боротьба з непоодинокими фактами лісопорушень. Гостро стоїть питання низької культури поведінки відпочиваючих у лісових масивах нашого регіону.
Хочу обратитися до всіх наших відпочиваючих в лісі з того приводу, щоб Не залишали після себе сміття. Це не важко зробити, зібрати його в пакет. Кожний, кожен, ідучи додому або їдучи, проїжджає баки зі сміттям. Його не важко викинути туди, адже всі відпочиваючі люди повертаються на ті самі місця. І хотілося б, звісно, щоб вони повернулися на чисте місце і відпочивали в чистому лісі.
Зважаючи на масштаби лісового господарства та скромний штат співробітників, трудовий колектив підприємства охоче приймає допомогу з боку громадськості Криворіжжя. Задля цього у місті проводиться чимало масштабних акцій з озеленення, що дозволить вийти на планові показники державної програми «Ліси України», затвердженої до дві тисячі п'ятнадцятого року.